Від сорока до шістдесяти відсотків води в домогосподарствах йде на полив газонів. Але класичний трав'яний газон – це вже не єдиний варіант красивого ландшафту. Через посуху, використання гербіцидів і постійного догляду багато хто замислюється про заміну газонної трави на більш стійкі альтернативи. Вірте чи ні, але можна створити розкішний зелений газон без постійного поливу та хімікатів. І ні, це не штучний пластиковий газон і не зарослий бур'янами ділянку. Ці альтернативні рослини для газону посухостійкі, екологічні, прості в догляді і при цьому красиві. Багато з них навіть залучають запилювачів і покращують екосистему. Давайте розглянемо вісімнадцять варіантів, які можуть замінити звичайну газонну траву. Що таке альтернативний газон? Альтернативний газон – це низькорослі або повзучі рослини, які можуть замінити традиційну траву. Зазвичай вони вимагають мінімум води, прополки і абсолютно не потребують пестицидів або добрив. Доглядати за ними простіше, ніж за звичайним газоном, і вони набагато екологічніші. Конюшина, чебрець, ромашка і мох – приклади рослин, які утворюють щільний покрив, стійкі до посухи, витоптування і не вимагають особливої уваги. Крім того, вони корисні для природи, створюють середовище проживання для комах, відлякують шкідників, очищають повітря і навіть охолоджують ділянку в спеку. вісімнадцять альтернативних рослин для газону. Якщо ви готові відмовитися від високоспоживаючої газонної трави, ось список низькорослих рослин, які швидко заповнять вашу ділянку і не потребують багато догляду. Перед посадкою переконайтеся, що старий газон повністю знищений, закрийте його тканиною, картоном, перекопайте або засипте товстим шаром компосту. один. Конюшина, Trifolium repens. Конюшина – популярна альтернатива газону, яка приваблює запилювачів білими або рожевими квітами. До того ж, це найдешевший варіант заміни. Бонус – конюшина збагачує ґрунт азотом. Можна вибрати червоний або білий конюшина або змішати обидва види для різноманітності. Він залишається зеленим цілий рік, що ідеально підходить для регіонів, де газонна трава вигорає влітку. Поливати його потрібно рідше, ніж траву, але якщо не хочете залучати бджіл, можна іноді підстригати. Фіксація азоту. Конюшина відноситься до бобових, а значить, збагачує ґрунт азотом завдяки симбіозу з бактеріями райзобіум. Агресивне зростання. Найкращий час для посіву рання весна або осінь до заморозків. Конюшина швидко поширюється, тому іноді досить просто підстригти газон дуже коротко і засіяти його конюшиною. Він відмінно витісняє бур'яни, але може бути занадто агресивним для грядок. два. Чебрець повзучий, Саймес сапилам.
Це ароматне ґрунтопокривна рослина з дрібним листям утворює щільний килим, стійкий до витоптування. По ньому приємно ходити босоніж. Якщо обрізати чебрець кілька разів протягом літа, він утворює м'яку подушку з листя. Якщо залишити цвісти, він покриється яскравими рожевими квітами, які приваблюють бджіл. Посадка. Чебрець швидко розростається і легко витісняє траву. Перед посадкою можна насипати шар компосту. Поливати потрібно щодня тільки в перші тижні, потім він стане посухостійким. Мінус. Головний недолік – ціна. Розея сада чебрецю дорога, тому краще сіяти насіння. Рослина живе три-п'ять років і рясно самосіється. Згодом може одревесневеть, але обрізка поверне йому свіжість. три. Карликовий килим зірок, Расша лайнолата, нене. Цей сукулент утворює вічнозелений килим висотою менше двох дюймів. Стригти його не потрібно. Рожеві квіти з'являються з кінця весни до початку літа. Росте на сонці і в півтіні, любить добре дренований ґрунт і рідкісний полив. Як садити? Видаліть старий газон, розпушіть ґрунт і додайте тонкий шар ґрунту. Посадіть розеясаду на відстані шести дюймів. Поливайте по п'ять-десять хвилин на день перші тижні. чотири. Мазус повзучий, Мазас риптанс. Цей почвопокровник цвіте синьо-фіолетовими квітами і утворює щільний килим, стійкий до витоптування. Поливати його потрібно частіше, ніж інші альтернативи, але все одно менше, ніж газонну траву. Підготовка ґрунту. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, мазус не приживеться. Потрібен пухкий ґрунт. Покрийте газон тканиною на два-три тижні, потім додайте компост і розпушіть вилами. п'ять. Низькорослі очітки, Сідем ес пі пі. Ідеальний варіант для посушливих ділянок. Очітки сукуленти, які майже не вимагають догляду. Мінус. Вони не люблять витоптування, тому не підходять для ігрових зон. шість. Мох, бреафита. Якщо у вас тіниста ділянка, мох – чудовий вибір. Він м'який, не вимагає стрижки і любить вологу. Важливо! Мох не виживе на сонці. Йому потрібен кислий ґрунт, тому перевірте ер ен перед посадкою. сім. Буфалограс, Бутилуе дактилоїдес. Якщо вам все-таки подобається вид трави, спробуйте цю посухостійку альтернативу. Плюс. Глибока коренева система, не вимагає гербіцидів, приваблює дику природу. вісім. Деревій, Екилея милофалеем. Для любителів диких галявин.
Квіти приваблюють метеликів і корисних комах. Висота. Може виростати до трьох футів, але можна підстригати для акуратного вигляду. дев'ять. Карликова офіопогон, Уфаепоган джапоникас. Темно-зелене листя, вічно-зелений, пригнічує бур'яни. Розмноження. Краще ділити кущі, насіння проростає погано. десять. Ромашка, Матрикарія чамамалаел. Ароматний газон з квітами, як у ромашкового чаю. Де садити? Любить сонце і добре дренований ґрунт. одинадцять. Блакитна зірка, Ізоома флувіїтелес. Блакитні квіти, росте швидко, пригнічує бур'яни. Контроль. Може бути агресивним, тому обмежте його простір. дванадцять. Ірландський мох, Сіджіна сабулата. М'який, вологолюбний, ідеальний для тіні. тринадцять. Живучка, Еджега рептанс. Швидко розростається, цвіте фіолетовим. Мінус. Може бути занадто агресивною. чотирнадцять. Зелений і золотий, Чрисоуканам воргіненам. Для тінистих ділянок привертає запилювачів. п'ятнадцять. Корсиканська м'ята, Менсері кваєнтме. Ароматна, низька, не вимагає стрижки. шістнадцять. Дікондра, Дичандре еспіпі. Стригти всього три-чотири рази на рік. Мінус. Не любить тінь і шкідників. сімнадцять. Курапія, Липея нодифлора. Вимагає на сімдесят п'ять відсотків менше води, ніж газон. вісімнадцять. Ясменник, Гейле мадоуратам. Ароматний, але токсичний для тварин. Висновок. Вибір альтернативи залежить від умов вашої ділянки. Для сонця – конюшина або мазус, для тіні – мох або чебрець. Якщо не хочете стригти, вибирайте самі низькорослі види.